Згодом телевізор притупив нам на те слух. Прошу записати. Згодом телевізор.
У центрі активності громадян нововолинці долучилися до написання радіодиктанту національної єдності, який провели до Дня української писемності та мови. Участь взяли працівники книгозбірень міста, до них доєдналися і співробітники культури.
Цьогоріч ми організували написання національного радіодиктанту єдності саме в Центрі активності громадян, який функціонує при Нововолинській публічній бібліотеці. В нас сьогодні в радіодиктанті прийняли участь наші безпосередньо бібліотекарі, теж працівники відділу культури. І я думаю, що надалі це для нас стане гарною практикою впровадження і підтримання саме от ідеї національно-патріотичного спрямованості.
Писала вперше. Текст цікавий, але складний. Поділилася враженнями від написання диктанту керівниця Нововолинської публічної бібліотеки Аліна Регешук.
Для мене особисто це був перший досвід. Раніше я не приймала участі. Чесно кажучи, це було для мене складно, напевно, тому що дійсно, можливо, зараз в час цифрових технологій саме письмо трошки якби віддаляється в цей момент написання, тим більше ще таких дійсно насичених різними зверненнями, зворотами. Було дуже багато питань таких, що задумувалася з питань якихось певних розділових знаків. Було таке враження деколи, що, можливо, неправильне якісь звернення писала. Все-таки я націлена відправити безпосередньо цей лист, ми його проскануємо, тим більше, крім цього, крім диктанту, взяла участь і в програмі «Ти як» Олени Зеленської. І для мене, чесно кажучи, як говорила пані Тетяна, що написання своїх якихось відчуттів, воно є досить важливе. Я відчула це на собі і однозначно відправлю.
Акцію провели у партнерстві з Центром життєстійкості Нововолинської громади в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Соціальна менеджерка центру та консультант програми ментального здоров'я Тетяна Галицька, яка також доєдналася, розповіла, що відразу після написання диктанту охочі могли долучитися до проєкту «Щоденники стійкості».
Я не вперше пишу диктант. Всі роки раніше я приєднувалася, писала, але не доєднувалася колективно. У цьому році вперше ми об'єдналися заради того, аби Україна перемогла, бо наше єднання – це наша стійкість, а стійкість одного – це стійкість мільйонів. Вперше в чому була унікальність цього диктанту, те, що після написання диктанту кожен із учасників Ще писав ментальну практику. Давали відповіді на питання, що нас тримає, що для вас цінно у житті. Чому вирішили об'єднати і диктант, і ментальне здоров'я? Тому що науковці дослідили, що письмо, воно дає людині звільнитися від своїх переживань, на папір винести якісь свої емоції. Ці історії, які були написані сьогодні після диктанту, вони стануть частиною щоденника стійкості українців на Суспільному радіо Україна.
Цьогорічний радіодиктант проводять вже 25-й раз поспіль. І мав він назву «Магія голосу». Авторкою тексту стала Оксана Забужко, українська письменниця та есеїстка. Читав його письменник, музикант, екоактивіст і військовий Павло Вишебаба. Головна мета радіодиктанту – об'єднати всіх українців, як в Україні, так і за її межами. Написавши, усі охочі можуть надіслати свої роботи на перевірку.